Все. Бажаю здоров'я, добродії. Оце таке. Дивіться. Чорненьке це там, де я пройшов. Земля політала, траву вимазала. Ну і в кращому випадку вона її збила. Так як для того, щоб виїхати з двору, коня треба перепрягати у воза. Рішив я все ж таки нашвидко повикошувати поверху бур'ян, згодувати тваринам. Ну а решту ми, ну, хай буде на органіку відправимо, тому що воно перемолотиться, це все у мотлох. Листочки, палочки, це все потім заориться, якщо раніше не перегниє. І якість обробки, звичайно, якщо б отам, як я вже казав, молотки, ну молотки принципово я не хочу, тому що, по-перше, отакого у мене дуже-дуже багато. Тобто картоха вилазить з гребнів. Гребні достатньо великі, але все ж таки виходить так, що І такого дуже-дуже багато. Якщо проходить та щіточка, яка ось там є, ця картоплинка просто полизалася. Якщо навіть вона й почне гнить, то я її приберу. Ну, в принципі, вона обидрана, вона не піде на зберігання, вона піде зразу. Ось така ж сама ж ситуація, бачите? А якщо б тут були молотки, вони б вибили б мені. <laughs> Ні, ну, в принципі, можна було б отрегулювати, щоб вони йшли поверху там на п'ять сантиметрів. Ну, річ в тому, що поверхня не асфальтована, там, де колеса йдуть. І було, що заїжджаєш на гребінь, було, що з'їжджаєш гребеня, тобто не ідеальна поверхня у, на городі. Хоча, ну, в принципі, можливо, за того, що широкі колеса. Хоча я і попередні роки робив, катався, в мене зовсім друга база була, але річ в тому, що така сама ситуація. Заїжджаєш, виїжджаєш, тобто повибивало мені б тут би ще мішок би картошечки. В цьому я не зацікавлений. Так що я вважаю, що я зробив правильно. Звичайно, кожного на рахунок цього свої думки. У мене ось такі. Як бачите, в цьому році я закінчую практично, ще залишилось хвилин п'ять. І оці всі прутики, які вони були, вони стерлись, але не відірвались. До речі, кавунчики потайки тут від мене посадили чи посіяли, вже вони дозрівають. Оце, бачите, хвостик такий. Але це такий кавун. Ну, їх, власне кажучи, серед літа посадили. Вони взяли да ще й вродили. Так хочу сказати, що ну, попробуємо, но дані кавуни, вони в нас отакі смугасті. Вони нас дозрівають дуже погано. Набагато краще ті всі вогники, а вон він лежить один. Отакий. Набагато краще дозріває. До речі, він ще зелений. Всього хвостик ще не дозрів, бачите? І там біля двору, якщо не забуду, вам покажу. Теж лежить. Вони в мене виросли прямо на очах за, за два, мабуть, з половиною тижні із маленького втричі більше, чим ось це. Ну, зайдемо, я покажу. Головне не забудь. Сонечко вже в нас заходить. Ось така ж сама ситуація. Вискочила картошка назовні, але вона не побила. Були б там би троси, чи були б молотки, там ланцюжки і так далі. А ті би картоплинки було лапті. Так, м'яко кажучи.
Так, раз, два. Ну там не знаю, скоріше за все проходити я не буду. Кукурузка, до речі, теж на осінь молода пішла. Це цукрова. В цьому році садили тільки винятково цукрову. Як ото кажуть, хотіли наїстися. Так, що ми рушаємо. Першою швидкістю, другою нам не вигрібати, нагадаю, тому що швидкість мала обертання жилки.
Власне кажучи, підготовчі процеси закінчилися. Останній рядок, як я й говорив, брати я його не буду. Гадаю, ми там розберемося, як його викопати. Там і копачка, коли буде копати, кукурудзу поламає. Ну, доки вона буде копати, ми її поїмо, ту кукурудзу, можливо. Так що це, це, це таке. Пилу в цей раз взагалі не так багато, але <laughs> все ж таки намело. Бур'ян галінсога, побоявся я, що він буде цвісти, висіватися, його і так на триста років вистачить. Але, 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 але. Так що це така справа. Погане, гарне, але мене воно задовольняє повністю. Чому? Тому що не люблю я, коли гренчить чи деренчить Мотокоса своїми, мабуть, сто тридцять децибел, якщо не більше. І, власне кажучи, робота робиться там дуже повільно. А тут тихесенько пройшовся взад-перед і все нормально. Відзначаємо, коментуємо, будемо копати, підписуємося, швидше побачите, не пропустите, бо чекати, доки YouTube запропонує перегляд відеоролика, який вийшов в прокат, це можна не дочекатися. Маєш підписку, приходить сповіщення, дивишся, лайкаєш, і мені приємно, і ви переглянете відеоролик. На все добре, бувайте здорові, все буде. Поїдемо другою швидкістю з мітлою, щоб дарма не кататися. Ну це все. Під ногами валяється. Такий, не знаю на скільки кіло. Але вже пора його пробувати. Хвостик уже засох. Це такий красавчик. Ще один кавунчик заховався в кущах. Вони всі росли, як з води, кажуть. Но цей ще не досох, не дозрів. Хвостик ще в нього. Ай-яй-яй, тріскотить. Ай-яй-яй-яй. Не буду я шевелить, хай дозріває.